Ну а Київський майдан вкотре посилює пильність. Там не виключає, що найближчими днями може відбутися силовий розгін осередку європрихильників. Зараз в центрі Києва Олександр Загородний. В нього ми спитаємо, до чого більше готуються люди на Майдані, до штовханину чи до святкування старого Нового року. Олександре, вечір добрий. То який настрій там у вас на Майдані?
Знаєте, настрій у нас таки все-таки святковий, тому що, по-перше ж, випав перший сніг у дві тисячі чотирнадцятому році, і бачите, все стало якимось таким чистішим і дійсно святковим. Натомість на тому майдані, який зібрався під Верховною Радою на підтримку президента та партії регіонів, настрій навпаки більш такий діловий. Людей там поки що не дуже багато, принаймні ввечері. Вони розбивають намети і активно прибирають територію за собою, усі збирають усі пляшки, все. Очевидно, та ем, критика, яка лунала з уст багатьох засобів масової інформації, подіяла, і там зараз дійсно е, чисто. Єдине, що поспілкуватися із людьми, чому вони прийшли, з якою метою, нам не зовсім вдалося, тому що люди відверталися, просили не знімати їхнє обличчя. Навіть е, таке елементарне, чи вони будуть святкувати якийсь сьогоднішній щедрий вечір, і чи буде якесь особливе меню, нам не зовсім вдалося. Скажіть, будь ласка, у вас сьогодні буде якесь е, святкове меню?
Я не в курсе.
Чим годуєте людей сьогодні?
Макаронами.
А меню якесь буде святкове? Свято ж сьогодні ввечері?
Свято ж.
Буде щось? Може, ви знаєте щось про меню?
Я не в курсе.
Ну от після такого не зовсім вдалого спілкування хтось із натовпу крикнув моєму оператору Павлу Бондаренко, що треба дати йому добре цим черпаком по лобі, але сказано це було такою, без такої агресії, тому ніхто Пашу сьогодні нашого не бив. Ну а як ви бачите, на Майдані Незалежності зараз е, досить така святкова, святковий настрій. Ми теж потрапили на вечерю. Тут е, сьогодні готують е, борщ, е, звичайний, ну вже традиційний, знаменитий майданівський борщ з величезними шкварками. Виступили також уже всі святі отці, прочитали молитву. Вони кажуть, що лист Міністерства культури їх не залякав, тому що вони кажуть, де Міністерство культури, а де Бог. І вони завжди, святі отці, залишатимуться і своїми вірними. Ну а зі сцени зараз виступають фольклорні колективи. Також тут обіцяють вже наступний тиждень взятися за генеральне прибирання. Коменданти Майдану сказали, що вже наняли фірму, приватну фірму, яка буде професійно прибирати усі будівлі, зайнятими пікетниками. Ну і готуються до завтрашнього свята, до великого свята, до зустрічі старого Нового року. Обіцяють, що завтра тут на Майдані роздадуть десять тисяч пиріжків. Отже, хто хоче поїсти добряче, на Майдан. Студія.
Дякую, Санечка. Хочеться сказати щедрий вечір добрим людям. Спасибі. Олександр Загородний із Євромайдану.